Відзначили столітній ювілей рідної святині мешканці села і запросили нас приїхати, відзняти і розповісти глядачам про цю величну споруду, що розташувалася у центрі Нових Кривотул. Попри те, що в назві населеного пункту є слово «нові», це не означає, що він з'явився нещодавно. Ні. Поселення на Тисмениччині має більш як півтисячолітню історію. А її центром, можна так висловитися, родзинкою є храм Святої Тройці та місце, де він зведений. Дивіться далі. Риба шукає місце, де глибше, а людина, де краще. Це народне прислів'я можемо використати, аби пояснити причину появи села Нові Кривотули. Якщо під час паводків у риби з'являється більше життєвого простору, то людина від великої води, звичайно ж, втікає.
Перше поселення в Старих Кривотулах було 13 століття, і люди проживали біля ріки і часто затоплювало поселення. І тому була потреба десь перебратися вище, щоб не відчувати дискомфорту через підтоплення. І частина людей перебралися жити сюди, вище рівня ріки, і так заснувалося поселення Нові Кривотули.
Так і до цього часу існують два села з назвою Кривотули, от тільки з різними означеннями. Одне з них старі, а інше нові. Хоч останній прикметник на сьогодні вже втратив свій зміст. Село далеко не нове, воно вже має дуже давню історію.
Перша згадка про село датується 1445 роком. Її маємо витягу з боргової книги, де місцевий дідич, тобто пан села, Ян Спічнік, позичив у вдови польського шляхтича Ядвіги Сантаваціни 120 марок на розвиток села.
Чи повернув борг пан Ян Спічнік вдові Ядвізі, не знаємо. На що були потрачені позичені гроші і як це допомогло розвиткові села, також невідомо. Можливо, саме про духовність селян хотів подбати власник поселення і вклав ці гроші у побудову церкви. Та перші відомості про храм у Нових Кривотулах з'являються двома сторіччями пізніше.
Перша згадка про храм, як такий у селі, датується 1680 роком. На жаль, ми не знаємо дати побудови цього храму, але знаємо одне, що він був освячений ім'я святителя Миколая.
Цікаво, що люди у селі і до цього часу завдяки переказам знають, як приблизно виглядала старенька церква святителя Миколая.
Старожили по переказу знають, був покритий соломою, то ми можемо собі уявити, який це був храм, і тому він, напевно, довго не зберігався, що була потреба вже 1793 року будувати інший храм.
Отож церковця під соломою вже не влаштовувала новокривотульців. Вони вирішили збудувати нову, просторішу церкву. І вже здогадуємося, з дерев'яним покриттям, під гонтою, як кажуть у нас на Галичині.
І звели новий дерев'яний храм, який був освячений уже в ім'я Пресвятої Тройці. Фундаторами цього храму були дідичі Потоцький і Нікорович.
До речі, могила сина одного з меценатів побудови храму Святої Тройці завжди доглянута, перебуває на церковному подвір'ї до цього часу. Це як подяка селян дідичу, що долучився до побудови святині.
Перед нами могила Спиридона Нікоровича. Саме сприянню його батька, тодішнього дідича цього села, була зведена церква 1793 року. Як я вже казав, в пам'ять про цей добрий вчинок батька люди наскільки були вдячні, що і сина поховали на церковному подвір'ї.
Нові Кривотули у той час було село багатонаціональне. Про це дізнаємося з записів, які віднайшли дослідники в архівних документах.
1883 року у селі проживало 553 греко-католика, 108 римо-католиків, 9 євреїв і навіть 6 вірмен.
Відомостей про існування у селі римо-католицьких святинь чи синагоги немає. Співіснували мешканці, жили мирним, розміреним життям, планували майбутнє, та все змінило страшне для кожного покоління слово «війна». Спочатку біду принесла Перша світова.
1915 року була зруйнована парафіяльна резиденція. І, ймовірно, тоді був дуже пошкоджений храмовий комплекс. Храм зазнав значних руйнувань. І, відповідно, люди мали потребу звести новий храм. І саме тому 1923 року силами уже громади був зведений храм і освячений так само в ім'я Святої Тройці.
Будували новий храм, є така думка у місцевих, найдосвідченіші на теренах Галичини будівничі дерев'яних церков – гуцули. Імена майстрів не збереглися, а от автора проєкту церкви люди знають.
Маємо ім'я архітектора. Храм, який побудований, як я вже сказав, 1923 року, побудований по довоєнному проекту, тобто до Першої світової війни, був такий архітектор Василь Нагірний. І по його проекту був збудований цей храм.
Збудували новий храм і, здавалося, все налагодилося, та у двері постукала інша біда – Друга світова війна, яка завдала селу ще більших руйнувань. А за нею прийшла безбожна влада совєтів.
У Другу світову війну село було дуже сильно спалене 1944 року. І було дивно, що храм вцілів. В радянський період з 1959 року по 1965, на протязі 6 років, храм був закритий.
Відновити регулярні богослужіння у храмі Святої Тройці допомогла балакучість одного з місцевих чиновників, якою вдало скористалася його дружина.
1965 року у нас був голова сільської ради, який одного разу, приїхавши додому, жінці розповів, що в районі сказали, хто завтра на ранок, яка делегація прийде перша, то храм відкриємо. Жінка йому налила чарку, зготувала гарну вечерю і вклала спати, а пізніше побігла до наших активістів церковних у селі і розповіла про це. На другий день у районі першими була делегація Нових Кривотул, і так був храм наш відкритий.
Поталанило новокривотульцям, богослужіння відновили, та і священик, який прийшов служити у село, виявився дуже освіченою людиною, добрим душпастирем, про якого віряни з вдячністю згадують і досі.
Дуже люди пам'ятають такого священника, який себе гарно проявив, отець Юрій Кікта, який прийшов на парафію якраз після відкриття храму 1965 року. І служив тут отець до 1977 року. Це священник, який був у свій час парохом міста Лежайська, катехит торговельної школи у місті Ярославлі, який був музично обдарований, мав освіту, який створив прекрасний хор як і в Старих Кривотулах, так і в Нових. І по сьогодні і хор Старих Кривотул церковний, і хор Новокривотульської церкви співають твори, які він ще в свій час навчив. І навіть зберігаються ноти, ним написані такими різними кольорами.
А ще отець Юрій любив фотографувати. Саме на основі зроблених ним світлин було створено стенд до ювілею сторіччя храму. На ньому поміщено пам'ятні для кожного новокривотульця фотографії. Попри переслідування, цькування совєтами вірян, існування різноманітних заборон, люди і в той складний час радянщини дбали про свою святиню.
У 80-х роках була нагальна потреба іконостасу. То люди збирали матеріали, збирали кошти, наймали майстрів, які згодилися в той час працювати у храмі, бо, знаєте, самі які часи були, і так був виготовлений цей іконостас. На жаль, ми не знаємо імена тих майстрів, хто це робив, але він став окрасою нашого храму з того часу.
Щодо реліквій у храмі, то їх залишилося не так багато. Одна з них поофірована місцевим подружжям ще на початку минулого століття.
Маємо у храмі таку реліквію 1924 року, як свідчить тут написаний надпис знизу, Василь і Марія в іюні 1924 року поофірували її на наш храм. Це є монстрація, яка вживається в римо-католицькому обряді, і греко-католики певний час вживали для публічного, тобто прилюдного вшанування тіла Христового. Тут в середині відкривається така ніша, поміщаємо тіло Христове, і люди моляться і поклоняються Євхаристійному Ісусу.
Сьогодні храм Святої Тройці виглядає як щойно зведений. Проведено величезну роботу щодо ремонту як самої будівлі, так і облаштування території довкола неї. Попри століття з часу побудови святині, матеріал, дерево, з якого зводили майстри гуцули церковцю, добре зберігся. Буде ще стояти не одне століття, кажуть місцеві.
Це є хвоя, але дерево наскільки довговічне, що ми дивувалися, коли бляху знімали, адже церква була оббита металічним листом. Ми сподівалися, що воно вже буде підточене черв'ячком, що дерево буде зіпріле, але на дивину дерево як вчора поставлене. Так потемніле, але дерево цілком придатне, щоб використовувати його далі у храмі, що ми навіть нічого не замінювали з оригінальної конструкції.
Храм на горі. Кажуть, такі сакральні споруди ближче до Бога, а молитва, що промовляється у їхніх стінах, особлива.
У нас були реколекції, приїжджали молоді люди зі Львова, які мають дотик до нашої церкви. Хтось навіть працює при нашому патріарху Шевчуку. І коли вони перший раз зайшли до храму, і пізніше і так в святилище, то вони сказали, що відчули як подих Духа Святого. Щось таке неймовірне, яке неможливо писати словами. І кожна людина, не з Нових Кривотул, яка перший раз попадає до храму, сюди до нас, вона відчуває якусь неземну таку атмосферу. Це відзначають багато людей, і з багатьма я спілкувався.
Навпроти церкви через дорогу ще одна святиня, зведена не так давно – Хресна дорога. Це місце також особливе. Тут ще з давніх часів звучала молитва.
До початку Другої світової війни тут була мурована каплиця, про що маємо свідчення у єпархіальних звітах. Мурована каплиця освячена в честь святих Петра і Павла. І навіть було у Нових Кривотулах два священники в свій час, які один служив у храмі, а інший служив навіть у каплиці. Маємо так само такі відомості.
Кожний храм – це насамперед віруючі, які приходять до нього на спільну молитву, які дбають про нього, жертвуючи своїм часом, працею і статками, аби він виглядав якнайкраще.
Дивлячись на церкву Святої Троїці у Нових Кривотулах, висновок очевидний. Мешканці села люблять свою святиню.
Люди, які потребують Бога, які ходять до храму, можна сказати, по теперішніх мірках чисельно, люди, які звикли тримати у порядку свою святиню, а це є ознакою того, як люди люблять Бога, як люблять молитву, як люблять спільно молитися. А щодо людських якостей, це дуже гостеприємні люди, і це відзначають всі, хто хоч раз у Нових Кривотулах був.
Цьому чудовому храмові сьогодні виповнюється 100 років. І я приїхав сюди від імені митрополита нашої архієпархії Володимира Війтишина, щоби молитися за цю громаду, за цю спільноту, щоби дякувати за їхнє чуйне серце, за їхню доброту, за їхню теплоту до Божого храму. Нехай Господь усіх благословить, усіх, хто дбає, хто молиться, хто прикрашає храм, бо храм – це є будівля Господня. Берімо приклад із жителів села Нові Кривотули, бо вони добре дбають про свій храм.
Працюючи над програмою про храм Святої Троїці, вкотре переконуємося, яку цікаву історію про те чи інше село можна знайти в архівах. Мешканці Нових Кривотул поділилися з нами відомостями з Державного історичного архіву у Львові. Там знаходимо докладні списки господарів, які мешкали тут у 17-18 століттях, імена священників, які служили на місцевій парафії. Читаємо про заснування школи у 1890 році і багато-багато іншого. Це своєрідна розмова з минулим, цікава і захоплююча. Час нашої програми вичерпано. До нових зустрічей!